Добрий ранок! Давайте розглянемо з вами картину, яка зображена. Як ви гадаєте, хто тут? Як назвати одним словом, хто зображений? Молодці! Але для того, як ми будемо розпочинати заняття, розповімо віршик. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, цей пальчик я. Ось вся моя сім'я. А тепер разом повторимо на іншій руці. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, цей пальчик я. Ось вся моя сім'я. Молодці! В цьому віршику розповідається про сім'ю. А тепер розкажіть, яка ваша мама? Так, вона гарна, вродлива. А як лагідно ви називаєте маму? Матуся, матінко, мамуся. А який ваш тато? Сильний, мужній. А як лагідно ви називаєте тата? Татусь, татко. Чудово! А тепер давайте з вами розглянемо картинки і подивимося, що роблять діти. Дивіться уважно і скажіть, хто що робить у сім'ї. Ось, наприклад, мама прасує одяг. А що робить бабуся? Що роблять діти? Невже вони тільки граються? Напевно, що ні. Погляньте на картинку і скажіть, що роблять дітки? Як вони допомагають старшим людям? А як ви допомагаєте своїм батькам? Роздивіться уважно картинки і виберіть саме ті, де рідні піклуються один про одного. Так, дійсно, турбота – це не лише допомога, а й те, коли про тебе турбуються, доглядають, коли ти хворієш, і оберігають. А зараз пограємо гру «Будьте уважні». Підніміть руки догори, якщо у вас є бабуся.
Посміхніться, якщо у вас є братик. Доторкніться до носика, якщо у вас є дідусь. Доторкніться до вушка, якщо у вас є сестричка. То скажіть, будь ласка, що для вас є сім'я? Сім'я – це найближчі люди. Сім'я – це батьки та діти. Сім'я – це мама, тато і я. Сім'я – це люди, які люблять та поважають один одного. А зараз запрошую вас трішки порухатись.
Час робити папа сонним оселям і водити танок жвавий, веселий. Лапками махнемо з боку у бік, уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло. Дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо. Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо. Стрибу, стрибу, стрибаємо. Кулачок, чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля.
Пропоную вам завершити розпочаті речення словами діями. Батьки про своїх діток дбають, турбуються. Вони своїх діток доглядають, обіймають. Своїх батьків треба поважати, любити. Своїх братиків та сестричок потрібно любити, доглядати, допомагати. Чудово! Ви молодці! Ви впорались зі завданням. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Про сім'ю. А потрібно любити своїх батьків? Так. Що потрібно для того, щоб родина була щаслива? Говорити приємні слова, посміхатися, дбати один про одного. Чудово! До зустрічі, малята!